Усім привіт, друзі! Мене звуть Zoda, і сьогодні я буду проходити Skyblock у Майнкрафті. Так, давайте розпочнемо. Подивимося, що в сундуке. А що? Не в тому режимі? Чи що? Давайте подивимося. Ну ні, виживання, виживання. А чому нічого не працює? Може, мені потрібно ось так зробити? Чомусь так все відкрилося. Поміняю знов на виживання і продовжимо. Тепер мені так краще. Мені так більше подобається. Починаємо з рубки дерева. Ну, все як завжди, як у обичному цьому скайблоці. Робимо дошки. Палочок вісім. Ще дошки. І верстат. Так, робимо кайло, сокиру, ну, звичайно, і меч. З остатку зробимо полублоки. О, палка. Чуть не впав. Поставимо ось так. Гадаю, що так буде надто краще. Все. Переносимо скриню і верстат. Ставимо верстат сюди. Все беремо зі скрині.
І скриню також переносимо. Все. Ставимо скриню. Ще я хочу зробити лап- лопату. І перебрати ось цей верхній слой. Мені потрібно якось так, напевно, зробити. Ви знущаєтесь. Чому тут зразу залізо? Ну, в мене тут. Я вже забув, як робити цей. Як його робити, ви не пам'ятаєте? Якось так. Як він робиться? Я забув реально. А, ось так, мені ось тут треба. Ну що ж, залізо, вибач. Мені дуже боляче на це дивитись. Беремо лід і лаву. Лаву ось сюди. Лід ось сюди. Все, все добре. Ну і можна ламати блоки. Ламаємо цей блок. Головне, щоб не згорів. Ой, не згорів. Ну і можна здобувати. Я поки за кадром трішечки поздобуваю. Так, я здобуваю дерево. Так що я вже простроївся там. Зробив собі ферму кругляку і багато всього. Тепер буду здобувати саджанці і дерево. І залутаю ось тут, що є. Скільки мені вже цікаво саджанців випало? Чуть не впав. Так, мені сюди кудись. О, тут спаунер.
Давайте піднимемось. Подивимося, що тут. Невже тут тот самий спавнер? А, ну да. Нічого цікавого, зря тільки час потратив. Ну, хоч дерево здобув. Ще трішки здобуду і піду строїтися у наступне місце. О, саджанець. Саджанець. Фу, да. Цікаво, цікаво. Так. Ну я вроді повернув свої реси, тільки як знову скрафтив. І зараз строюся до якогось дирижабля. Я думаю, він і надіюся, що він буде працювати, тому що це взагалі буде дуже круто. Прям дуже. І сподіваюсь, мені вистачить блоків на нього. І так, вистачило. І як його запускати? Е... Може так? Так якось. Ну, я думаю, ось так якось його треба запускати. Я сподіваюся, що він поїде. І що? І що, ти будеш їхати кудись? Я думав, він поїде. Е, що це за постава? Ну, блін. Я думав, він туди поїде, а це... Ну, це взагалі не прикольно. Я піду знову добу, здобуду дерево. Якщо воно там ще є. А, так, є. Зараз. Так, я вже проапгрейдився і зараз собі зроблю ще речі. І піду строїтися. Так, робимо сокиру і меч. А де моя лопата? О, все добре. Це кладемо Сюди, щоб я це не де не загубив. Все. Піду строїтись. О, зомбі! Добре, що я зробив собі меч. Привіт, друже, йди звідси, йди, йди, йди. Йди. Так, йдіть всі сюди, всі сюди. Звичайно, я їх не зову сюди, я просто застроївся. І я йду ось туди. Там є ще якийсь спавнер. Чи ні? Ну, там щось є. Буду будуватися. Будуюсь. Так. Бистріше, бистріше, бистріше. Прям вистачило. Ну, одного блока не хватило, не вистачило, але так також можна. Це хто? Курки тут? Я можу здобути тут собі каміння. Ой, ну, кругляк. Що це тут? О! Так. Там зелений! Ні-ні-ні, мені зелений не потрібен. Вже хочу відкрити нову локацію. Так, зараз треба з зеленого трішечки полупити. Ну і все буде. Так, зеленого полупимо трішки зеленого. Зелений, йди сюди, друже мій. Ну-ка, друже, друже, друже. Ось. Тільки місць не взривай. А, ні-ні-ні-ні-ні. Ні. А він хоч помер? Так. На... Піду на дирижабль. Там якраз п'ять, да. Ми зараз полетимо, напевно. А що там за зілька? О, пригучості. Все добре буде.
Спробуємо. Ось так. Ось так, ось так, ось так і ось так. Е, щось запрацювало чи ні? Нам ще щось потрібно? Ну, я не знаю, чому не працює. Це погано. Спробую кинути Ender Pearl туди. У мене їх тільки два, але я спробую. У мене взагалі запись йде. А, да, йде. Ну-ка! Опа! Ні. Ну, добре. Ну, я вже простроїв ще один мост. Ось останній блок. Так. Йдемо ай, лутати мост. Ой, який мост? Ну цей новий біом. Ага, тут треба буде, напевно, розкопати. А, тут залізо. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. Копаємо залізо. О, chest? Тушений кролик. А такий є взагалі? Чи це якісь моди? Вроді є. Так. Щось є ще залутати. О, там є щось. Мені б так елітри не завадили. Мені дуже потрібні елітри. Де їх знайти? А не там випадково? Може, я там елітри знайду? Хто знає. Ай. Так. Треба здобути цей. О, я бачу там плоский мир. Коли я знайду елітри, я хоч це буде дуже все легко шукати. І я на цей самоліт полечу. Ну, на самоліт піду цей. То шалкери чи хто?
Що, тут щось є? Так і думав. Ні, мені, напевно, це більше всього ось цей біом подобається більш за все. Так, давайте їх виробимо. Виробимо, виробимо всіх до єдиного. Треба буде зламати, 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 зламати там спаунер. Скоріше, скоріше, ну скоріше. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і. Ні. О, о, yes, yes! Фух. Мені потрібен смолоскип. Фух. Давай, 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 меч. Сокира, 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 сокира. Короче. Мені потрібен сма смолоскип. О, о. Це зараз буде шикарно. Робимо ось так. І, і, і. І. Зроблю смолоскип. Так, я вже там поставив смолоскип і мене ще вбили. Ну я йду ставити. Ой, лутати. Я таки не зрозумів, там є щось або ні. Якщо ні, навіщо туди я йшов? Ага. Бо я там, коли зайшов, я так по-бистренькому і нічого не побачив. Ще зараз ніч, і тут моби. Тому, а в мене один топор, сокира одна. Ну, сподіваюся, що я встигну все зробити. Б- біжим, біжимо, біжимо, біжимо. Так, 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 без скоріше, скоріше. Ось, все.
Тут, звичайно, ми зробимо ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ну і тут, звичайно, смолоскип. Певно, не треба. Так. Це якийсь лабіринт. Лабіринт. О, скриня. О, це все потрібно. О. Я думав, вже зря я сюди пішов. Ну-ка. Тут щось є? Нема. Може, тут щось є? А, а, ні, ні, ні. Ну, добре. Постою поки в А Ф К, подожду, коли буде день. Друзі, усім па-па! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Всім па-па!